Господь хай буде прославлений, тому що з ним жити добре, з ним жити легше. Для нього жити – це велике благословіння. Тому що ми в цьому житті, брати і сестри, покликані жити не для себе, а для Нього, для Бога, нашого Спасителя. На моєму серці, улюблені, є один текст, який я хочу прочитати переді мною. Пастор Сергій Михайлович читав Матвія, одинадцятий розділ, а я хочу читати із книги «Дії святих апостолів», також одинадцятий розділ. Дії апостолів, одинадцятий розділ, і буду читати один тільки вірш, двадцять шостий. Дії одинадцять двадцять шість написано. А знайшовши, привів в Антіохію. Мова йде про Варнаву, потужнього, благословенного служителя Божого, який служив в Антіохії, але йому було важко там служити, і він пішов знайти Савла, якого Господь покликав, зустрів його на дорозі. І ось написано, а знайшовши, мова йде про Варнаву, який знайшов Павла, він привів його в Антіохію, і збирались у церкві вони цілий рік. І навчали багато народу, і в Антіохії найперш християнами названо учнів. Давайте ми скажемо «Слава Богу!». Ця історична книга «Дії святих апостолів» про життя і діяльність ранньої церкви неймовірно важлива для нас. Ми можемо побачити, як церква Господа Ісуса Христа, вона, народившись, розповсюджувалася, і як Слово Боже, воно ширилося. І ми бачимо, що в цьому процесі були задіяні служителі, Божі люди, яких Бог вибирав, настановляв, посилав і діяв через них. Ми бачимо, що церква в Антіохії, це була церква, яка навчалася небагато часу, один рік. Але ви знаєте, від цього навчання одного року люди навколишні, які бачили цих людей в Антіохії, вони дали їм назву християни. За рік часу, за рік часу навчання сталася велика зміна в житті цих людей. Ви знаєте, коли людина слухає навчання Божого Слова, а тут написано, що Варнава і Павло навчали багато народу.
Я хотів би сказати, брати і сестри, ми завжди повинні бути відкриті до навчання. Може, дехто би вже хотів вчити, і це добре. Але нам все ще треба продовжуватись вчитися. Амінь. Нам все ще потрібно навчатися. І Бог має чого нас навчити. Він сказав сьогодні, ми чули, прийдіть до мене, прийдіть до мене і навчіться від мене. Ісус є вчитель. Він хоче навчати. І тому, коли ми приходимо в церкву, ми збираємося разом як церква, найперше ми повинні бути відкриті до навчання. Наше серце має бути відкрите, щоб Бог навчав нас через своїх слуг. Ви знаєте, за рік часу, тут написано, навчаючи багато народу, ці люди з учнів перетворилися на християн. Тут так написано. Ви знаєте, улюблені, справжнє християнство, воно завжди починається з учнівства. Ти не можеш бути християнином, якщо ти не є перше учнем. Трагедія українського народу завжди полягала в тому, що ми маємо дуже багато людей, які називаються християнами, але не є учні. Люди носять хрестик, але не знають про Христа нічого. Люди вірять в релігію, але релігія – це щось поверхневе, неглибоке. Людям потрібна не релігія християнська, а потрібен живий Христос, який змінює життя, який дає все нове, який робить нас сильними і потужними в цьому житті, учнями, щоб ми могли звершувати Його волю, яку Він має для нас. Біблія говорить нам, що в Антіохії найперш, найперш, тобто до цього часу не було такої назви, як християни. Назва християни появилася в Антіохії Сирійській, але написано, їх назвали. Зауважте, найперш названо, не вони самі себе назвали християнами, а їх назвали люди християнами. Ось звідки походить ця назва християни.
Давайте ми подивимося тепер на своє життя, брати і сестри. І ми подивимося, чи справді ми є добрими учнями. Чи ми вже щось навчилися, чи ми ще мало чого навчилися. Чи ми відображаємо образ Христа настільки, щоб люди, які бачать наше життя, живуть разом з нами, спілкуються, могли сказати, це справді є люди християни. Ви знаєте, тут написано, що християнами названо учнів. Хто такий учень? Учень. Ви знаєте, учень – це людина, яка вчиться. Це людина, яка має вчителя. Ти не можеш бути учнем, якщо в тебе немає вчителя. Хтось має тебе вчити. Дозволь, я тебе запитаю, хто є твій вчитель? Від кого ти навчаєшся? Ви знаєте, я хочу сказати дуже просту річ. Хто тебе вчить, тим ти будеш навчений. За ким ти йдеш, туди ти прийдеш. Якщо ти йдеш за Господом Ісусом Христом, ти прийдеш туди, там, де є Він. Там, де є спасіння, там, де є благословіння, там, де є радість, там, де є прекрасні речі, даровані від Бога для нашого життя. Чи ти йдеш за Ісусом? Чи ти вчишся від Нього? Хто є твій вчитель? Кого ти признаєш своїм вчителем? Знаєте, учень – це людина дисциплінована. Це людина, яка піддає себе вихованню, яка є в процесі вироблення нового характеру. Ви знаєте, коли ми читаємо Боже Слово, Ісус Христос сказав такі слова. Матвія двадцять три, вісім, десять. А ви вчителями не звіться, бо один вам учитель. А ви всі, а ви всі хто? Брати, брати, найперше. І не називайте нікого отцем на землі, бо один вам Отець, що на небі. І не звіться наставниками, бо один вам наставник Христос. Слава Богу!
Ви знаєте, по титулу ми маємо одного учителя Христа. Ми маємо одного наставника Христа. Хоч функціонально ми з вами маємо бути і батьками, отцями, і наставниками, як і апостол Павло сказав такі слова, перше Коринтян чотири п'ятнадцять. Бо хоч би ви мали десять тисяч наставників у Христі, та отців небагато, а я вас породив у Христі Ісусі через Євангелію. Слава Богу! Наставництво і учнівство – це є важливі речі. І тому Біблія каже, що ми функціонально маємо бути і наставниками, і батьками духовними, але титулярно є один учитель і один наставник, ім'я йому Ісус Христос. Слава йому! Він є той, від якого ми навчаємося, до якого ми приходимо, від якого ми черпаємо наші сили. Що означає бути учнем Ісуса? Бути учнем Ісуса – це означає бути вибраним Ним. Ісус вибирав своїх учнів, чи не так? Не учні обирали учителя, а учитель обирав учнів. Він кликав. І якщо Бог кличе, нам треба відкликатися на Його поклик. Дорогі друзі, брати і сестри, якщо Бог кличе, завжди відкликаймося на Його поклик. Ідіть за Ним, довіряймося Йому, Він проведе. Якщо Він кличе, Він ніколи не залише. Тому що Бог покликаним дає силу, і біля покликаних Він завжди є. Хвала Йому! Ви знаєте, високі вимоги є до учнів Ісуса Христа. Бути учнем Христа – це велика честь. І це серйозно. Це неймовірно серйозно. Ісус каже такі слова до своїх учнів, Матвія шістнадцять, двадцять чотири. Промовив тоді Ісус своїм учням: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, хай візьме свого хреста і іде вслід за мною. Ви знаєте, що тут написано найперше? Коли хоче хто йти вслід за мною, Ісус нікого не силує. Ісус нікого не заставляє. Ісус нікого не примушує. Він каже, коли ти хочеш, бажання твоє, воля твоя.
Якщо ти хочеш, якщо ти хочеш. Ви знаєте, Бог цінує волю людини. Амінь. Бог цінує вибір людини. І Бог дає нам його. І Він каже, якщо хочеш, йти вслід за мною. А якщо ти вже зробив цей вибір, якщо ти захотів, і якщо ти став на цю дорогу, далі Христос каже важливі речі. Він каже, хай зречеться самого себе. Мова йде про самозречення. Самозречення – це щось неймовірно важливе, це безповоротний вибір в житті, в якому людина в центрі свого життя вибирає Христа, Його Слово, а не себе і свою волю. Вона каже, Господь, я піду за тобою. Зректися себе – це означає сказати ні собі і так Христу. Вибрати Його керівником свого життя. Бути учнем означає погоджуватися на виправлення і кардинальні, радикальні зміни в своєму житті. Тому що коли ти приходиш до Христа, зустрічаєшся з Ним, Він змінить твоє життя. Воно не буде таким, як до зустрічі з Ним. Алілуя! Він змінює життя. Люди хочуть змінити своє життя. Думає, зміню країну, зміниться життя. Зміню сім'ю, жінку зміню, чоловіка зміню, роботу зміню, і все поміняється. Нічого не поміняється. Нічого не поміняється. Ти, який був, такий будеш. Реальні зміни в житті є тільки від зустрічі з Христом. Він тебе поміняє, ти станеш новим творінням. Тому що тільки Бог міняє наші мозги. Зі старими мозгами нового життя не почнеш. Щоб почати нове життя, треба, щоб тобі вправили мозги. А мозги вправляє тільки Ісус. Слава Йому! І Його святе Слово. Він робить великі, сильні, глибокі переміни. Якщо ти прийдеш до Нього і скажеш: Господь, війди в моє серце, війди в моє життя, зміни мене. Він це зробить. Слава Йому! Друге, що тут написано, хай візьме свого хреста. В кожного з нас свій хрест, своя боротьба, свої обставини, свої переживання. Християнське життя – це життя, в якому треба нести хрест. Не позбутися Христа, а нести свій хрест.
Знаєте, для чого нам потрібен хрест? Нам потрібен хрест, щоб на нього себе розпинати. Хрест – це знаряддя розп'яття, чи не так? Хрест нам потрібен, щоб на ньому вмирати. Нам самим, не брата розіп'яти, не сестру на ньому розіп'яти. Себе. Себе. Знаєте, наш покійний прекрасний вчитель нашого братерства Анатолій Іванович Кліновський, говорячи на цю тему, він казав, знаєте, я колись думав, як то себе розп'ясти на хресті. І каже, знаєте, я почав думати і думаю собі, ну, одною рукою я можу прибити свої ноги, і одною рукою можу прибити ще одну свою руку, а хто ж мені приб'є другу? Як прибити другу? І він каже, я думав, і Бог мені каже, для того є брати і сестри, вони тебе розіпнуть, не переживай. Улюблені, нам потрібно нести свій хрест. Нам потрібен він. Ви знаєте, Ісус, Він хоче, щоб ми дали згоду на зруйнування в собі старої нашої природи і отримали від Господа нові якості. Все нове. Без Христа це неможливо. І третє, брати і сестри, заклик Христа, третє, іде вслід за мною. Ви знаєте, Христос залишив для нас слід. Ми маємо йти вслід у слід за Христом, Його шляхом, тою дорогою, якою Він пройшов. Він проніс свій хрест. Він залишив нам приклада, щоб ми йшли слідами Його. Так написано. І ви знаєте, улюблені, йти за Господом означає ставитись до Нього як до Пана, Спасителя, Володара нашого серця і нашої душі. Він є наш повноправний власник. Біблія каже, ми дорого куплені. Ми маємо власника. Нашим власником є Христос. Ми служимо Йому. Ми віддалися Йому. Ми довірились Йому. І той, хто це зробив, я думаю, він ніколи не пожалів в своєму житті, що він це зробив. Амінь. Я щасливий, що я віддав своє серце і життя Йому. Я радий від цього, тому що Він спас і врятував моє життя від багатьох недобрих речей. Знаєте, бути учнем Христа – це платити ціну. Ціна учнівства є неймовірно велика. Бути учнем Христа, як я сказав, це серйозно, бо за це нам прийдеться платити свою ціну.
І ми маємо її платити. Яка ж це ціна? Христос її також відкрив і об'явив для нас. Луки чотирнадцять, двадцять шість, двадцять сім і тридцять третій вірш написано: коли хто приходить до мене, каже Ісус, і не зненавидить свого батька, матері, дружини, дітей, і братів, і сестер, а до того і своєї душі, той не може бути учнем моїм. Це високий критерій. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Так ото й кожен із вас, який не зречеться всього, що має, не може бути учнем моїм. Ви знаєте, в цьому тексті мова не йде про спасіння. Мова не йде про спасіння. За нього вже заплачена ціна нашим Господом. Але за наше учнівство ми повинні заплатити нашу особисту ціну. Амінь. Біблія каже нам, що ми повинні бути готові до цього. Учнівство починається з того, що ми мусимо у своєму житті правильно розставити пріоритети. Дім, сім'я, родичі, робота, захоплення. Усе це повинно мати другорядне значення. На першому місці ставиться Господь. Алілуя. Ви знаєте, коли є сильна і міцна сім'я? Коли чоловік і жінка мають сильні взаємовідносини з Богом. Якщо чоловік любить Бога, цінить Богом, дорожить Богом і близько є до Бога, він буде близько і до своєї сім'ї. Якщо дружина є близько з Богом, вона буде близько до свого чоловіка. Ви знаєте, чим ближче ми до Бога, уявіть собі простий трикутник, просто намалюйте собі трикутник. Бог, чоловік і жінка. Бог, чоловік і жінка. Дивіться, чим, чим ближче ми до Бога, тим ближче ми одне до одного. Чим дальше ми від Бога, тим, тим дальше ми одне від одного, від людей. Бог зближує. Бог є тим, який робить нас, людей, близько один до одного. І нам треба це пам'ятати. Якщо на першому місці є Господь, ви знаєте, все тоді остальне буде на своєму місці.
Ісус хоче бути паном нашого життя. Він купив нас повністю, Він заплатив повну ціну. І тому Він має право претендувати на нас повністю. Улюблені, учнівство – це шлях, на якому може зустрітися абсолютно все. Випробування, страждання, горе, біль. Але це єдино правильний шлях, яким ми повинні йти. Є дві дороги – вузенька і широка. Вузенька веде до життя вічного, а широка до погибелі. Нам потрібно йти цим вузьким шляхом. Нам потрібно вибрати Христа, жити з Христом і далі проповідувати про Нього в нашому житті. Тому, дорогі мої брати і сестри, я переконаний, що якщо церква в Антіохії за один рік навчання з учнів перетворилася на християн, їх назвали християнами. Вірю, брати і сестри, що ви за тридцять років також цього навчилися. Щось скажіть. І я вам бажаю, брати і сестри, це моє велике глибоке побажання. Будьте учнями Христа. Продовжуйте вчитися від Нього. Продовжуйте змінювати свій характер. Продовжуйте служити, любити, жертвувати. Продовжуйте до тих пір, щоб ті, хто оточують вас, могли, дивлячись на вас, сказати, це послідовники Христа. Це люди Божі. Це люди, які, прийшовши в церкву, змінилися. Це люди, які проповідують любов і живуть цією любов'ю. Хай церква надалі ваша зростає, хай діти, молодь, старші завжди будуть тими, дивлячись на кого, можна сказати, це Божі люди, це Божі діти. Це ті, хто щиро моляться до Бога і вірять, незважаючи ні на що. Ми живемо справді в непростий час, складний час, час великих випробувань і труднощів, але церква християн віри євангельської як ніколи заявила про себе і показала, що вона стоїть своїм народом. Вона молиться за свій народ. Вона служить своєму народові. Вона любить свій народ. Вона жертвує, приймає, відкриває свої думи і свої серця.
Брати мої сестри, війна закінчиться. Зло буде переможене. Господь не дасть нас на поталу нашому ворогу, бо Він є з нами. Алілуя! І для України є великий план в Його волі. Не бійтеся, не лякайтеся і не страшіться. Живім для Бога, брати і сестри. Живім для нашого Учителя. Все робімо для того, щоб Його ім'я через наше життя величалося і прославлялося. І ніколи не біймося померти. Хочу вам сказати, брати і сестри, вмерти не страшно. Страшно вмерти без Бога. Страшно вмерти, не примирившись з Богом. Страшно вмерти, не будучи учнем Христа. Оце страшно. А відійти з Богом вічність не страшно. Нікому і ніколи. Апостол Павло сказав, для мене життя – то Христос, а смерть – це велике надбання. Алілуя! Дорога церква, я, вітаючи вас в цей час, хочу, звичайно, молитися разом із вами. Давайте ми піднімемося зараз на наші ноги. І ви знаєте, як Божа церква, ми завжди молимось один за одного. Ми завжди кличемо Христа на поміч одне для одного. Якщо вам потрібне зцілення, в Марка шість тринадцять написаний чудовий текст. Якщо оператори можуть висвітлити Марка шість тринадцять, я хотів би прочитати цей чудовий текст Божого Слова. Марка шість тринадцять написано: «І багато вигонили демонів, і оливою хворих багато намащували і вздоровляли». Якщо вам потрібне зцілення в імені Ісуса Христа, ми будемо мастити вас оливою в Боже ім'я. Якщо вам треба покаяння, ми будемо молитися про ваше покаяння. Якщо вам потрібно обновлення в вашому житті або сили жити християнським життям, сили бути справжнім учнем і платити свою ціну, ми будемо молитися за вас. Тому, улюблені, це час молитви. Це час молитви за різні потреби, за різні напрямки. І ми готові служителями, котрі тут є, молитися за вас і призивати Боже ім'я. Бог є живий. Алілуя! Він вчора, сьогодні і навіки той самий. Просто віруймо і підходьмо до престолу Його благодаті.
Тому, улюблені, якщо комусь потрібна молитва про зцілення, прийдіть сюди. І ми будемо молитися за вас, намащуючи оливою Господнє ім'я. Якщо вам потрібне покаяння, просто підійдете до служителя і скажете: я хочу покаятися, і ми будемо молитися про вас. Якщо у вас є молитва про обновлення, прийдете і скажете, ми будемо молитися про вас. І я вірю, Боже обновлення і Божа благодать навідає ваше серце і ваше життя. Тому і кому потрібно